Рецидив – це нормальний перебіг онкологічного захворювання. На жаль, попри всі етапи лікування, тобто, наприклад, у вас було радикальне лікування, де була хіміотерапія, променева терапія, оперативне втручання, було декілька років все нормально, тобто ви проводите планові дослідження, і тут виявляється, що виник рецидив. Так, це нормальна поведінка хвороби. На жаль, в онкології немає такого, що сто відсотків все буде добре. Завжди залишається ризик того, що пухлина зможе рецидувати, тобто дати нове вогнище або в тому самому місці, або виникнути в будь-якій іншій ділянці організму. Якщо ви стали помічати симптоми, тобто втрата ваги, підвищення температури тіла, яке не пов'язане з респіраторними вірусними захворюваннями, бактеріальними, з'явилися кров'янисті виділення в калі, проблеми з сечовипусканням, і ви знаєте, що у вас було до цього поставлений діагноз онкологічного захворювання, яке ви лікували, вам потрібно звернутися до онколога для того, щоб він призначив до обстеження, і тільки тоді буде подальша картина вже вирішена. Тобто це буде або продовження лікування, або спростовані ці симптоми.